Пастор Андрій, я чув такі історії, які мені е, закарбувались, напевно, на все життя, коли люди... От ми сьогодні розбираємо цю тему, але не у всіх була можливість ось так, знаєш, вільно, відкрито говорити на, на ці речі. І ось коли церква, новозавітня церква рухається по старозавітнім рельсам в плані пророчого служіння, то ось до чого це могло приводити. Я пам'ятаю, на біблійній школі чув таку історію, що піднялася в церкві людина і каже, так говорить Господь, там буде то, буде сьо. Це було ще церква вісімдесятих чи дев'яностих років, що тут буде завал, значить, діти мої, виїжджайте, там Аргентина, там чи Чилі, кудись. І зривалися цілі сім'ї, цілі родини. Чого? Ну, тому що пророчество було. І люди не розмірковували, не аналізували, не, та в кінці кінців, та візьміть піст на десять днів і моліться за це, чи це від Бога, чи ні.
Саме так.
Це дуже серйозне рішення. І люди легковажно, ну і сьогодні, каже той пастор, каже, знаєте, і сьогодні там десь в Аргентині, каже, вони є результатом цього пророцтва, а можливо і лжепророцтва, і вони працюють на якогось Дона Педро і не бачать кінця краю, взагалі залишили країну.